Діряві дахи для Воловця – проблема давня. В гірській місцевості погода, як правило, міняється часто, а це не найкращим чином впливає на покрівлі, особливо старих багатоповерхівок.
Дощ, вода, вітер, сніг, мороз, і покрівля служить дуже і дуже недовго. А що таке недовго? Значить, верхні етажі заливає вода, і з п'ятого, з верхніх етажів попадає на нижні. І уявіть собі, ви зробили вдома в хаті ремонт, і тут вас раз залило, тому що покрівля дирява.
Міняти покрівлі в селищі почали ще у минулі роки. Цього літа також вже вдалося замінити кілька дахів. Літо для таких робіт найкращий час, каже заступник Воловецького селищного голови Сергій Грига. Поки з неба не ллється, заплановані роботи потрібно завершити.
Звичайно, краще робити покрівлі для воловця, отакі, як бачите, тут робиться, двохсхилі. Тоді проблема вирішується практично назавжди. Термін служби такої покрівлі років сорок-п'ятдесят. Але, але в нас не вистачає коштів, тому мусимо робити десь двохсхилі покрівлі, а десь м'які покрівлі.
Підтримують таку ініціативу селищної ради і місцеві жителі.
Звичайно, що ближче. На п'ятому поверсі то ж взагалі завал, там все затоплює квартиру, потоки, все, зимою льоди йде тут усюди. Так що це дуже добре.
Кошти на ці роботи виділила селищна рада плюс субвенції обласної ради. Якщо і наступного року спільними зусиллями вдасться замінити ще чотири покрівлі, про проблеми з дахами можна буде забути на багато років.